Ну, то що ви принесли мені фільм? Так, сир приніс. Гадаю, настав час зняти ще один аватар. Отак, подайте мені сюди синіх кішок. Мені кортинсько ріше дізнатися, як там поживає. Головний герой Джейк Салі. Так, так, так. Я знаю, я знаю все точно. Десь тиждень у грудні 2009-го. Джейк Саллі Салі повернеться, і ми перенесемося на планету, яку всі знають та люблять, яка називається Пандора. Пандора ми одночасно вимовили. Так сильно я її люблю і пам'ятаю. Чудово, гадаю, тепер треба зіграти по крупному. Я хочу цього разу встановити рекорд. О, це чудово звучить рекорд по зборах за всю історію. Ні, я не про це. А про що рекорд по частоті вимовляння слова бро? Ага, так герої скажуть «бро» божевільну кількість разів. Зрозуміло, бро, бро, бро. Бро, але але це хіба не буде трохи дратувати глядачів? Не буде, бро. Тому що діти зараз так говорять. Бро, це броподібно. Ви сказали бро подібно? Не зважайте. Ми знову на Пандорі. Минуло десять років з моменту першого фільму. І в Джека тепер повно дітей. Участосувати хвостика, чи що там в нього? Це пушка. Так герої займалися чимось таким, і тепер у них є не тим, локтуклікері. Це не ім'я. Ні, чотири. Хочма, ти. Кірі підліток, вона тимничим чином народилася від Аватара Грейс Олгустін, героїні Сігурні Вівер з першого фільму. О, і хто зіграє цю дівчинку? Я точно знаю хто Сігурні Вівер. Не здається вам, що підліток з голосом літньої жінки це дивно. Так можливо, але до речі, може і ні. Оу, я люблю ризикувати. Але то таке: що вони виховують хлопчика землянина спайдера, і звідки він, він син полковника квотріча, головного поганця з першого фільму. Оу, а хто буде головним поганцем у цьому фільмі? Квотріч, головний поганець з першого фільму. Оце це воно. А стійте ні. Він же ж у першому фільмі загинув. Точно упс, ніяких упс. Ви не дочекаєтеся, не дочекаюся? не дочекаєтеся. Суть у тому, що люди повертаються на Пандору, і Джейк знову очолює спротив. Зрозуміло. І з'ясовується, що люди зберегли свідомість та пам'ять Котріча і завантажили її у тіло Аватара. Що ж, схоже, їм дуже потрібен був досвід чоловіка, в якого минулого разу зовсім нічого не вийшло. Так вони вклали кучу ресурсів і грошей, щоб повернути кращого зі своїх людей, чувака, який минулого разу епічно лажанув та буквально помер. Не такий вже й поганий план, хоч і не робочий. Але то таке квотріч та його загін одразу натикаються на дітей Джейка, і Джейк та й не тірі біжать їх рятувати. Зигін не матиме шансів проти Джейка та всього його клану. А Джейк та не тірі прийдуть без підмоги. Чому інакше фільму не буде, а най буде. Далі квотріч викрадає свого сина спайдера. а Джейк такий, ну що ж, я маю піти з посади голови спротиву та звалити подалі разом із сім'єю. А чого це? Якщо вони залишаться, то клану загрожуватиме небезпека. Їм же ніяк не перемогти Квотріча. Вони ж саме це й зробили в попередньому фільмі. Століцям вони йдуть та вступають до водяного клану. У них там усе про воду. Оу, вода це ж зовсім інше ніж ліс. Далі на нас чекає великий пласт документалки про підводний світ з крапленнями стандартного фільму про підлітків і згоїв. І що робитиме Джейк? Оу, вам сподобається, він буде повчати дітей. Час від часу. Обожнюю слухати батьківські настанови. Це всі обожнюють. Далі Джейка ло. К потоваришує з величезним китом. З величезним китом, з величезним китом вони будуть тусити, а Кері тепер має суперсили. Вона вміє контактувати з різними створіннями. Ну що, молодець дівка? Вона офігезно проводить час. Майже весь фільм. Герої то сперечаються, то сваряться, а вона така дивиться навколо і охо, чудово, вау! Очманіти! Але з часом поганці дізнаються, де живе Джейк, і хочуть виконати свою місію вбити його. Але ж Джейк пішов. Він більше не голова спротиву. Чого його смерть у них до цих пір у пріоритеті? Розумієте, такий. Вже сюжет фільму Найбуде. Котріч Квотріч об'єднується з людьми, які полюють на величезних китів, щоб ті вбили парочку та виминали Джейка. А на що вони полюють на величезних китів? Екстракт їхнього мозку це засіб, що запобігає старінню. А куди подівся, той недістаніум з першої стрічки, Адаптаніум. Так вони не змогли його дістати. Це дуже логічно. Так, все збігається. І ось вам факт про цих величезних китів. Їх дуже важко вбити. І Як люди змогли дізнатися про чудо здібності їхнього мозку? Гадки не маю, ну і хрін з ним, а потім Джейк і. Водяний клан нарешті припливають, і на нас чекає велика битва. О, пішла вода в хату. Кремезний кит допоможе нашим. Там буде потужний махач, але на те їм загине. О ні так сім'я Джейка сильно сумуватиме, але квотріч та декілька його людей все ще живі. Що ж кільком пуганцям буде нелегко виставити проти всього водяного клану. Ні, це буде легко, як за милу душу. Та не вже так, адже тепер з ними будуть битися тільки Джейк і його сім'я. Що А куди водяна братва поділася? А вони вони звалили, їм довелося звалити, і їх не буде в фінальній битві. Так, там, типу, вода загорілася, їм довелося піти. Пішли раніше додому, розумієте? Вони могли заднирнути глибше від вогню. Століттям, Отже, фінальний екшен відбуватиметься на великому тонучому кораблі. Це часом не нагадує. Так. Це воно, Кемерон спеціально так захотів, ти знаєш, що тут сказати. Цей чоловік терпіти не може судна, що тримаються на воді. Вони його бісять. Джейк придушує Квотріча до втрати свідомості та дає тому затонути. Фіга. Але той малий спайдер рятує його. Нашо, сіквел, це рішення принесе багато болі та страждань його близьким. Сіквел, так згода, це аргумент. Ну що ж, на цьому все, що скажете, що ж перший фільм приніс божевільну купу бабла. Я зараз займімося цим просто зараз. Саме так, як вам прем'єра, наприклад, у чотирнадцятому році. To the winny to D we Hey everybody, Ryan Jordan here. Hope, thank you for watching that pitch meeting. I hope you enjoyed it. Don't forget to like and subscribe and leave a comment down below. Let me know if you like the, the, the other videos and we have other videos on the channel too. So don't be, be sure to like and subscribe. Thank you. Bye. I think I nailed that.